Вам треба обрати одного спеціаліста, бажано, щоб це був реально професіонал, який зможе вам організувати весь процес. Перше, сформувати вірну стартову вартість, тобто ви розумієте, за яку суму ви можете здати в оренду, це раз. Наступне, підготувати квартиру в оренду. Ви це можете все робити в онлайн за допомогою сервісів Zoom, Google Meet, тобто ви будете завжди на зв'язку. Коли підбирається клієнт, ви теж виходите на зв'язок, ви знайомитесь, ви ставите свої питання і приймаєте рішення, будете ви співпрацювати чи ні. Що відбувається надалі? Підписується договір оренди, зараз це можна робити віддалено. До речі, він може бути підписаний в простій письмовій формі, це дозволяється законом. Фінансова сторона, рахуємо, скільки вам повинні сплатити, який завдаток при виїзді, ми теж можемо це оформити, ви отримуєте. Передаємо ключі, ми завжди поряд, у нас в агенції це, в принципі, абсолютно нормальна ситуація. У нас відсотків 40 власників знаходяться за кордоном, і ми комунікуємо саме таким чином. І ці 40% це, по суті, є наші стабільні постійні проєкти, які ми з компанією ведемо. Це дуже легко і просто, але є дуже важлива умова. Ця компанія або спеціаліст, вони повинні бути професійними, чесними і емпатичними, я б сказала так.